У передмісті Одеси вантажівка збила на смерть двох військових на блокпосту. ДТП сталося близько 7-ї ранку неподалік села Сухий Лиман. Водій був тверезим і стверджував, що не помітив блокпост. Йому загрожує до 10 років ув'язнення. Загиблим військовослужбовцям було 34 та 36 років. Перемовини президентів України та США відбудуться о 20-й за Києвом в неформальній обстановці за обідом. Зустріч буде закритою для преси. У Вашингтоні Зеленський вже зустрівся з представниками оборонних компаній Raytheon та Lockheed Martin. Обговорили посилення української ППО, потреби України у винищувачах F-16 та перспективи спільного виробництва озброєнь. Також Зеленський зустрівся з керівниками американських енергокомпаній та міністром енергетики США Крісом Райтом. Спілкувались про відновлення української енергетичної системи після ударів РФ. Дональд Трамп назвав телефонну розмову з Путіним, що відбулася вчора, продуктивною. Заявив про домовленість зустрітися з російським президентом в Будапешті за 2 тижні, а перед цим має відбутися зустріч радників високого рівня. Також Трамп заявив, що зараз не ідеальний час для запровадження нових санкцій проти Росії. А про томагавки сказав, що Путін відмовляв його продавати їх Україні. До того ж, за словами Трампа, вони потрібні самій Америці. Так званий суд Ростова-на-Дону засудив 15 полонених українців з батальйону «Айдар». Військовим бранцям Кремля за сфабрикованими справами дали різні терміни – від 15 до 21 року у колоніях суворого режиму. Словаччина поставить Україні новий пакет енергетичного обладнання на 500 тисяч одиниць та виділить 300 тисяч євро на будівництво укриттів в українських школах у прифронтових районах. Про це стало відомо після міжурядових переговорів у Кошице. Водночас Фінляндія відправляє Україні 30-й пакет оборонної допомоги. Можливості, надані в рамках цього пакету, коштуватимуть Фінляндії приблизно 52 мільйони євро, зазначив міністр оборони країни. РФ продовжує атакувати енергетичну інфраструктуру України. У місті Кривий Ріг зафіксували 10 влучань дронів. Після атаки в кількох селах Криворізького району зникло світло. Горіло також промислове підприємство. Наслідки пожежі ліквідували рятувальники, люди не постраждали. На Чернігівщині російські окупанти вдарили безпілотником по залізниці. Як повідомляє обласна прокуратура, машиніст локомотива отримав осколкові поранення, пошкоджений і рухомий склад. Вночі ж РФ ударила безпілотниками по лісозаготівельному підприємству у прикордонному місті Новгород-Сіверський. Виникла пожежа у службових будівлях, пошкоджені та знищені вантажівки та інша виробнича техніка, повідомили в ДСНС. На Суми росіяни скинули дві авіабомби. Ціллю окупантів був енергооб'єкт, вибило шибки у багатоповерхівках, люди уціліли. А от в області, у Краснопільській громаді, від вибуху ворожого дрона загинув 38-річний чоловік. Ще двоє дістали поранення. У Сумській громаді через авіаудар поранений чоловік, а у Білопільській від удару дрона постраждала жінка.
Одна людина загинула та 14 поранені внаслідок російських обстрілів на Херсонщині. Серед постраждалих дитина та двоє поліцейських. Окупанти обстріляли багатоповерхівки у передмісті, один з музеїв Херсона, понівечені будівлі, автомобілі, цивільна інфраструктура. Укренерго повідомило про можливі аварійні відключення світла у час вечірнього максимуму споживання. Енергетики продовжують відновлювати пошкоджені атаками об'єкти, утім графіки аварійних відключень змушені частково застосовувати до побутових споживачів. В енергокомпанії закликають економно споживати світло і не вмикати одночасно потужні прилади. Російська ППО збила свіжий винищувач Су-30СМ. Він виконував завдання у тимчасово окупованому Криму. Вояки РФ поцілили в літак, відбиваючи атаку українських безпілотників. Розвідники ВМС України дістали радіоперехоплення про займання двох двигунів та катапультування екіпажу літака. У Криму після атаки українських безпілотників палає нафтобаза у селищі Гвардійське. Дронові атаки відбулися також у Сочі. Там лунали вибухи і працювала ППО. Атаку підтвердив мер міста. А в окупованому Донецьку фіксували масштабні вибухи, ймовірно, від ударів по складу з боєприпасами. Служба безпеки затримала на гарячому агентку РФ, яка намагалася підірвати авто поліцейського у Дніпрі. В момент затримання російські спецслужбісти намагалися дистанційно активувати вибухівку, утім контррозвідка СБУ завчасно нейтралізувала пристрій і запобігла його детонації. Агенткою РФ виявилася 38-річна наркозалежна з Харкова, їй загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Мета припиняє підтримку застосунку Месенджер. З 15 грудня усі користувачі отримають сповіщення про закриття. І після цієї дати доступ до програми заблокують. Причину такого рішення в Мета не називають. Олександр Усик заявив про намір продовжувати кар'єру, допоки йому не виповниться 41. Опісля спортсмен планує побудувати академію спорту, де буде тренуватися сам і тренувати боксерів. У січні Усику виповниться 39 років. До реваншу з Дюбуа в інтерв'ю The Guardian Усик заявляв, що планує провести ще тільки два поєдинки до завершення кар'єри. Утім, зараз боксер кардинально змінив своє рішення.